Вітаю! Сьогодні, любі діти, ми з вами поведемо розмову про маленьких українців, про теплий, рідний, любий дім і вишиваночку у нім. А скажіть мені, малята, як називається наша батьківщина? Україна! Молодці! До нас завітали маленькі українці Оленка і Тарасик. Давайте з ними привітаємося, скажемо їм доброго дня! Діти, подивіться на одяг наших українців. Він у них незвичайний, а святковий. Малята, скажіть, будь ласка, у що одягнений наш Тарасик? Сорочка вишиванка, червоні шаровари, синій пояс, на голові шапка, а на ногах чоботи. А в що вдягнена лялечка Оленка? Сорочка вишиванка, спідниця, фартух, на голові віночок, на шиї червоне намисто, а на ногах червоні чобітки. А у вас, діти, є такий одяг? Оленка і Тарасик сказали мені, що хочуть сьогодні відвідати магазин і купити собі новий український одяг на свято. А давайте і ми помандруємо у цей незвичайний магазин. Ось ми з вами уже і в магазині. Давайте розглянемо вітрину. Який тут є одяг? Жіноча вишиванка, спідничка, фартух, шаровари, чоловіча вишиванка, пояс, чоботи, вишите плаття. Дуже гарний різнокольоровий вишитий одяг у нашому незвичайному магазині. Давайте ми з вами розглянемо вишиваночки. Чим вони вишиті? Різнокольоровими нитками. Діти, послухайте мене, будь ласка. Кожен колір має свою мову. Червоний колір означає символ любові і щирості. Синій колір – символ неба, сили і здоров'я. Жовтий колір – символ сонця і хліба. Зелений – символ життя і рослинного світу. А яких кольорів більше на ваших вишиванках?
Дякуємо вам, дітки, до зустрічі!